Сьогодні у нас комбінована програма догляду. Ми поєднуємо мезотерапію обличчя, це другий режим, і програму ліфтинг. Але по традиції розпочинаємо із програми Антистрес, це у нас восьмий режим. Встановлюємо два тенселектроди на комірцеву зону, під електроди ми нанесли гель і е, час десять хвилин. Дана програма у нас інтегрується в будь-яку програму догляду і підвищує ефективність естетичних процедур, так як знімає спазм в комірцевій зоні, розблоковує нервові закінчення, знімає оці больові відчуття, і ефект від наших подальших естетичних процедур він буде набагато таким більш виразним, особливо якщо ми говоримо про підтяжку, про зменшення набряків, пастозності шкіри. Взагалі, наше сьогоднішнє завдання – це максимально пропрацювати зону лоба, зняти гіпертонус.